Мир вам, шановні люди, слава Ісусу Христу! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром. Бажаю всім вам добра. Я вам хочу сказати добру новину і нагадати про те, що нас любить Бог, що Бог так сильно полюбив людей, що віддав Сина свого однородженого Ісуса Христа. Для чого? Для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні, йдемо широкою дорогою, яка веде в загибель. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя за наші гріхи. Він помер на хресті, проливаючи святу невинну кров, і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне. Сьогодні багато людей живуть в непрощенні. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». І люди сьогодні струджені непрощенням, злістю, ненавистю, гнівом, заздрістю. Багато речей нас тривожать. Хтось впадає в лікарства, і ще гірше робиться, в залежність впадають. Но так і не наповнюється та порожнеча. Чому? Тому що духовні порожнечі неможливо наповнити матеріальними речима. Но Ісус Христос, Він може допомогти. Ісус Христос, Він може звільнити від всіх тих депресій, дати мир і спокій в серце, но найважливіше – дарувати життя вічне. В Біблії написано, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. А хто не має Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на нім. Дорогі люди, я це говорю, тому що декілька років тому назад Господь змінив також мене, спас мене від залежності, від самогубства, дав бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Для того, щоб потрапити на небо, Ісус Христос усе зробив. Він віддав своє життя, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Але вибір за нами, дорогі люди. Зробіть крок до Бога, прийміть рішення, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і врятуєтеся. Боже, любов буде наповнити ваше серце, якщо ви його відкриєте, і на вдячність Богові ви будете допомагати іншим людям. Тому що ми робимо добрі справи інколи думаємо, щоб заслужити в Бога щось. Но в Бога ми не можемо заслужити, тому що ми таку вину йому винні, що ми вічність будемо відпрацьовувати за свої гріхи. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя, Він заплатив за усіх нас. Прийміть цю любов, прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Бог є любов, Бог любить нас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну в Україні, помилуй, прости наш народ, спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, нехай вас береже Господь. Дякую. Та не треба, дякую, що ви.
Хай Бог благословить. Ні. Ой, пані, дякую, дякую. Згадуйте молитву. Молитву.